Ви створили фонд пошуку воєнних злочинців. Хто і як їх шукатиме і наскільки легальні такі от пошуки?
Дивіться, це взагалі дуже важка і довга історія. Я почав думати про його створення після того, як ми, власне, піймали оцього сумнозвісного Палича, Куликовського Дениса, коменданта цього концтабору ізоляції, і змусили фактично Службу безпеки його заарештувати в Києві. А він, як виявилось, мешкав 2 роки.
Ось він, до речі, цей Палич, та, і от затримано, ось зелена галочка.
Зелена галочка поки що, ну, яка, можна сказати, в якому сенсі на рахунку фонду, хоча фонд був створений після його затримання, звісно.
Так.
І я почав думати, а як же дотягнутися до всіх цих хлопців, які також наповнюють цю категорію ізоляції, і, власне, до всіх інших, хто проходить по статті 438 порушення законів та звичаїв війни. І нічого тут вигадувати не треба було, треба було просто взяти досвід західних країн, в тому числі Сполучених Штатів, які призначають за терористів прямо винагороду на рівні держави. Це робить Сполучені Штати на рівні держави, і в Штатах існує ціла система громадських організацій, які виплачують кошти інформаторам за ті чи інші, за інформацію про ті чи інші злочини. Ну, наприклад, про викрадення людей. Якщо інформатор знає, де викрадена людина, чи знає, хто це зробив, йому конфіденційно виплачують ці гроші, і він, власне, не має жодних проблем з законом, як і той, хто виплачує ці гроші. В Україні а законодавство абсолютно не адаптовано під цю діяльність. Ми фактично перші, хто запропонували таке робити, і структура наразі буде виглядати таким чином. Зараз ви можете побачити на сайті команду. Це люди, які офіційно представляють фонд публічно, комунікують його, роблять рекламу, промоцію, таке інше. Далі мають йти команда непублічних людей, це аналітики, які будуть працювати, власне, з тією інформацією, яку ми будемо отримувати, бо ми очікуємо, що в нас буде в перспективі, коли ми зберемо якусь притомну суму грошей, просто сотні дезінформаційних листів від ФСБ, ГРУ і от російських спецслужб, які будуть намагатися, перш за все, гратися з нашими спецслужбами через нас, як буфер інформаційний. Тому це буде технічна команда, яка буде обробляти все це. А бенефіціаром інформації, яку ми будемо купувати, є, власне, головне управління розвідки. Ми цього не приховуємо, бо ми громадська ініціатива, а не спецслужба. Ми не можемо реалізувати ту інформацію, яку ми будемо купувати у інформатора. Тому ми її будемо передавати до наших спецслужб, зокрема до головного управління розвідки. І вони, якщо вона стосується конкретного фігуранта, вони вже будуть її відпрацьовувати. Але ми можемо купити інформацію, і це зазначено на сайті, в якості доказів того чи іншого злочину. Ну, наприклад, відео катувань з тієї ж ізоляції. У нас є фото ізоляції внутрішніх приміщень взагалі цього концтабору, але ще немає жодного відео, не дивлячись на те, що там скрізь відеокамери. Це було б неймовірно важливо для того, щоб в черговий раз показати, наприклад, що таке Росія.
Тобто тут купа можливостей, головне зібрати кошти, і оскільки наше законодавство до цього не пристосовано, ми теж маємо з цим проблеми. Тому що зараз на сайті, якщо ви зайдете і захочете скинути нам якісь гроші, у вас два інструменти для цього – це PayPal і криптовалюта. Тобто я, як засновник фонду, не можу дати свою приватну картку чи зареєструвати рахунок у якості, наприклад, благодійного фонду, тому що ми з урахуванням специфіки нашої діяльності не можемо гарантувати жодної звітності, як роблять благодійники. Тобто ви скинули 1000 гривень, завтра ви побачили чек на бронежилети, вам їх показали разом із чеком. Нам же, якщо ви скинете 1000 гривень, ми можемо їх зняти, купити, наприклад, за ці гроші, там, ну, додати ще якийсь номер телефону людини, яка підозрюється в вчиненні цих злочинів, передати його спецслужбам, його ставлять на прослуховування і починається оперативна розробка, можливо, місяці. Тобто гроші ми вже зняли, але ми не можемо відзвітувати в той самий час, коли ми знімаємо гроші, на що вони пішли, розумієте? І тому, власне, тут все тримається виключно на моєму імені і на імені тих людей, які входять до команди. Нам потрібно, щоб люди нам довіряли, відповідно, і от тільки на таких засадах можна поки що працювати.
Пане Станіславе, якщо дозволите, наступне питання буде трошки іншого характеру. Була така прем'єрка Ізраїлю Голда Меїр, яка свого часу сказала дуже таку потужну фразу «Відправляйте хлопчиків». Цим вона розпочала ізраїльську операцію, яка потім стала відома як «Гнів Божий». Тобто людей, які були причетні до вбивств ізраїльських громадян, відшуковували по всьому світу і фактично ліквідували. Чи можна сказати, що те, чим ви займаєтеся, відчасти стане фундаментом для українського Божого гніву?
<laughs> Дивіться, ну, якщо казати прямо, то дійсно ми створили приватне крило розвідки, я б сказав так. Щодо вбивств, ну, по-перше, на сайті, і це одне з головних питань, яке задають нам донори, і чому вони бояться нам давати гранти на цю діяльність, що це фактично сайт замовних вбивств. Тому ми прямо прописали, що ми не замовляємо вбивств. Ми купуємо інформацію, але інформація про смерть – <laughs> це теж інформація. І якщо хтось нам напише, що у нього є достовірні факти, які можна перевірити, що людина, яка розміщена на нашому сайті, більше не існує, ми купимо цю інформацію, і нам не важливо, як вона померла, хто це зробив від коронавірусу, вбили її, збив її, автівка, байдуже, так? Ми заплатимо за це. Тобто, от поки що ми працюємо таким чином, а що там буде робити головне управління розвідки з цією інформацією, ну це вже нас мало стосується, і я, чесно кажучи, публічно, ну ви розумієте, що оскільки я маю справу в тому числі з західними партнерами, ми маємо комунікувати це вкрай обережно.
Пане Станіславе, скажіть, а чим от фонд пошуку воєнних злочинців ваш відрізняється від книги катів, яка вже існує кілька місяців в Україні?
Ну, по-перше, ця книга, вона, я б сказав, суто політичний проєкт, вона не збирає гроші на інформацію, на притягнення до відповідальності цих людей. По-друге, мені не зовсім зрозуміло, як ці люди опиняються в цій книзі, тому що якщо ви зайдете на наш сайт, у нас чітке посилання на під кожною розшукуваною особою на власне джерело в офіційних правоохоронних органах, щоб нас не звинуватили в тому, що ми цих людей, ну, взяли з потолка чи хочемо звести особисті рахунки. Там є посилання або на підозру від Генпрокуратури, або на Службу безпеки, або на рішення Ради Європи. І, власне, це нас теж, це є певний запобіжник від самосуду, що зветься. Тобто в нас абсолютно, ну, такий максимально легальний і практичний проєкт, який пов'язаний не тільки з культурною складовою, коли ми показуємо, чим є ці злочини. До речі, там, якщо ви побачите, є 4 категорії воєнних злочинів, вони, безперечно, будуть розширюватись, і їхня наявність тільки 4 ізоляції, МН-17, Буча і Київська область. Вона зумовлена тим, що якраз ми посилаємось на офіційні джерела. А у відкритих джерелах знайти людей, які йдуть по 438 статті, дуже складно. І Генпрокуратура, на жаль, нам не йде поки що на зустріч і не дає списки. От. Тому, тобто, я б сказав так, якщо коротко, то відмінності дві. Перше, ми збираємо гроші на притягнення до практичної відповідальності цих людей, купуємо за ці гроші інформацію. І друге, у нас є офіційне посилання на те, чому ця особа. Бо підозра, чому ця особа на нашому сайті? Бо підозра означає офіційний склад злочину.
Якщо дозволите, ще таке от питання, воно знову ж таки за гроші. Я от переглядав ваш сайт і побачив, що там, що називається, цінники різні. От за гірки на $1280, якщо я не помиляюся, звісно. Бо зараз перед собою не маю, на жаль.
Ні, у всіх однакова ціна.
А? У всіх однакова ціна. А як вона вираховувалася?
Да, у всіх однакова ціна.
Ну, то чому саме 1280?
Ні, дивіться, вона вираховується виключно з тих пожертв, які нам зробили. Тобто ту суму, яку ви зараз бачите, це от кнопка праворуч донат. Коли людина на ній...
Середньо зважена виходить, правильно?
А що?
Це виходить середньозважене, тобто там обраховується кількість донатів, ділиться на кількість цих подонків і виходить по...
Ні, ніхто нічого не ділить.
Ні?
Ні. Це от все, що ми зібрали, це загальна сума. Поки що ми зібрали тільки 1280 доларів.
Все, я зрозумів.
І ця сума відображення за кожного з фігурантів. Рахунок, тобто рахунок загальний для кожного, і він відображається під прізвищем кожного з фігурантів.
Спочатку в нас була ідея збирати дійсно кошти окремо на кожного, але потім ми відійшли від неї, тому що зрозуміли, що всі будуть кидати на прізвища, які відомі, той самий такий Гіркін, чи навіть там комендант ізоляції, а якийсь Вася з Саратова, який гвалтував наших жінок в Бучі, він не збере жодної копійки, і ми не зможемо відповідно до політики використання коштів просто витратити ті кошти, які зібрали на Гіркіна, наприклад, на нього. А якщо нам скинуть інформацію по Васі от з Саратова, так що нам робити, якщо ми не зібрали на нього гроші? Тому ми вирішили, що ми збираємо на загальний рахунок, це загальна сума для всіх, а відповідно вже до пропозиції там інформаційного ринку з боку Росії, навіть з російських спецслужб, будемо, власне, торгуватися з ними за конкретну інформацію, залежно від її якості.